Доброго ранку, малята! Весна щедра на свої дарунки. Весна дарує нам яскраве сонечко, тепло, зелену травичку та яскраві різнокольорові квіти. Коли сонячні промінчики починають прогрівати землю після холодної зими, з'являються весняні квіти, і називаються вони первоцвітами. Весняних квітів дуже багато, вони гарні і різноманітні. Ось ця квітка перша з'являється, і називається вона підсніжник. Пізнати квіточку можемо по тоненькому довгому стеблу, тоненьким зеленим листочкам та білим пелюсточкам. А ось погляньте, яка красива квіточка. Це пролісок. На тоненькому стеблі ростуть довгі зелені листочки та синього кольору квіточки. А це крокуси. Подивіться, які вони гарні. Вони можуть бути різного кольору. А це лісова фіалка, дуже красива і ніжна рослина. А ось ще одна весняна квіточка, жовта, як сонечко. Ви її впізнали? Так, це кульбаба. А це конвалія. Подивіться, які в неї гарні маленькі білосніжні квіточки. Весняних квітів дуже багато. Це красиві нарциси, яскраві тюльпани, ніжний барвінок і багато-багато інших. Ось якими квітами вітає нас чудова весна. Я вам розповіла про весняні квіти і хочу дізнатися, як ви їх запам'ятали. Давайте пограємо в гру. Яка квітка заховалась? Будьте уважні. Тож починаємо. Пролісок, тюльпан, підсніжник, крокус, кульбаба, нарцис, конвалія. Молодці, малята! Ви дуже добре впорались з цим завданням. Запам'ятали, які бувають весняні квіти.
Сьогодні ми з вами дізналися, які квіти прокидаються першими від зимового сну. Давайте будемо вдячні весні за таку красу і не будемо рвати даремно квіти, а будемо милуватися їх красою та ніжністю. Дякую за увагу. До побачення!